Керівники футбольних клубів вищої ліги та Федерації футболу області підбили підсумки чемпіонату. Звичайно, його результатам радіють не всі, адже комплектів нагород лише три. Всупереч складнощам, що виникли весною через відмову трьох клубів у подальшій участі, чемпіонат дві тисячі чотирнадцять вже історія. Головна проблема, яка турбувала і футболістів, і тренерів, і власників команд, це якість суддівства. Перед стартом було підписано меморандум чесної гри, і все ж були побоювання. Однак жодного гучного скандалу протягом чемпіонату не було. Мали місце помилки арбітрів, але загалом футбольний сезон вони не зіпсували. Хоча керівники клубів порадили суддям працювати над своїм професіоналізмом, в той же час самі пообіцяли покращувати стан газонів та побутові умови.
Я считаю, улучшение есть в этом году. В каждой игре кто-то недоволен. То есть проходит игра, человек проиграл, он все равно ищет причину, кто в этой причине виноват. То ли судьи, то ли мы виноваты, команда, то ли еще кто-то виноват.
В силу своих возможностей, там, судьи, как они умеют, так они судили. Предвзятости как таковой, ну, я же говорю, на протяжении всего чемпионата, как бы, ну, претензий нету, там, за исключением, может, последней игры.
Единственное было пожелание, чтобы мы, как владельцы клубов, независимо от результатов, набирали смелости и храбрости. Если не сидеть рядом, то хотя бы подходить друг к другу, жать руки за игру, независимо. Сегодня я выиграл, завтра проиграл.
Керівництво федерації розуміє, що розвиток футболу в області дещо пригальмувався через фінансові складнощі та зменшення команд. Тому ставить задачу збільшити їх кількість, зокрема у вищій лізі, і покладає надії на повернення команд, що навесні відмовилися від участі.
Пожалуйста, приходите, играйте, уважаемые владельцы, президенты команд. Мы вас ждем в следующем чемпионате области. Со всей душой. Федерация футбола, чемпионат области для вас открыт.
В силу об'єктивних причин цьогорічний чемпіонат фінішував раніше, ніж зазвичай, тому за пропозицією Федерації футболу власники клубів погодилися провести ще й Кубок ліги, який розіграють шість колективів протягом жовтня.